Змінилося. Чим поскоріше. Так, дякую, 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 дякую. Дякувати-не передякувати. Так. Дякую всім, гарного настрою, всім дякую за побажання, за ті відміточки, які є. Дякую. Thank you for presents, for roses, for some signs. Так. Ага, дякую. Запрошуєте мене до Турції? Дуже вдячна. <laughs> Так. Я так розумію, мені коли і не треба лакати. Оце як сіла, да й не треба.